Вітаю, друзі! Сьогодні це відео буде називатися «Наміри Росії у цій війні». Після мого відео про бібліотеку і про цю технологію виникло багато запитань, а що там можна подивитись в майбутньому, в минулому, як це бачиться з того, так скажемо, з тієї точки зору. Ну от я вирішив викласти вам частину цієї інформації для того, щоб ми побачили, як це виглядає. По-перше, виглядає те, що Україна на боці правди, і всі нам допомагають, і всі роблять нам багато кроків, підтримують нас. От. Але це ж не перемога. Тобто це просто, ну, таке, так скажемо, гарне позиціонування. А Росія збирає дуже багато кривди для того, щоб, ну, перемогти нас. І можна поділити цю війну з точки зору намірів і з боку цього нападу і цілей Росії на три етапи. Перший етап – це 2022 рік. Він почався з початку повномасштабного нападу до звільнення частини Харківської області і Херсону. Саме місто Херсон. І це можна назвати як падіння намірів Росії. Тобто Росія хотіла взяти за 3 дні, вона мала в собі впевненість, що це друга армія світу, що вона може дуже багато що робити. От, але оце падіння намірів в неї відбулося. Ну, всі тут підстрибнули, ну, багато сильних воїнів пробудилося і пішло на війну. І втримали цю агресію, втримали цю навалу, ну, дуже круто втримали. Можна сказати, що, ну, то взагалі дуже круто 2022 рік пройшов. В Збройних силах багато хто був на своїх місцях, і це працювало як злагоджений механізм. Ну, просто що ми не дуже підготовлені були, ви знаєте, чому до цієї війни і так далі, але просто що, ну, спрацювало. 2022 рік – це перший етап цієї війни. Значить, другий етап цієї війни – це 23 рік. З нашого боку ми побачили, що ух ти, ми такі сильні, може нам нічого не треба робити, і що у нас тут буде контрнаступ. Були такі завищені сподівання.
І ми, як розові поні, значить, ну, думали, що автоматично ми зараз відвоюємо все і будемо в Криму, там, в Донбасі, і вже там ну, думали, коли ж це все відбудеться, як це буде цікаво, красиво і так далі. А ми нічого не зробили для того, щоб покращити свою обороноздатність з точки зору перспективи, наступної перспективи і розуміння ресурсів України і Росії. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що ресурси дуже різні, і ці ресурси ну, потрібно оцінювати. Тобто, якщо у Росії більше ресурсів, нам потрібно більше технологій. Ну, це дуже просто. Якщо, ну, така війна пішла, то нам потрібно ставити виробництво. Виробництво ставити точно десь не на видних місцях, а десь під землею. Тобто це заводи по виробленню там снарядів, танків, ракет, дронів, літаків і так далі. Там морських дронів. І ми 2023 рік, ми там будували фонтани, розбудовували міста, дороги будували і так далі. От, і дуже мало спрямовували на фортифікації і на цю оборонні всі ці споруди. І другий етап, оцей 23 рік, можна сказати, що у Росії це була робота над помилками. Вони виправили помилки, вони дуже погано воюють, вони ну, хаотично, ну, там, ну, коротше, це радянський підхід, але їх просто ну, більше, і в них є оця навала, в них є маса, тобто маса, військова маса людей, там, техніки і так далі, якою вони тиснуть. І за 23 рік у нас вийшло, що стерлося дуже багато тих воїнів, дуже крутих, які пішли на війну з початку війни, і які фактично вирулили цю всю ситуацію, ну, дуже, ну, стримали, так скажемо, ворога. Значить, третій етап війни – це цей рік. Я його називаю, ну, і бачу з тієї точки зору, як роздоріжжя. Значить, це роздоріжжя дуже серйозне для нас і для світу. Значить, воно почалося в лютому з того, що звільнили команду Залужного, тобто найбільш, ну, так скажемо, професійних військових звільнили цю, ну, там цілу команду, і це в лютому, і в березні були вибори Путіна. Тут, ну, тобто, фактично, як подарунок Путіну на вибори. От. І оце роздоріжжя, 24 рік, це вибори в Росії, в Америці, в багатьох там країнах Європи і так далі. І тут є дуже великі виклики для всіх.
Росія зробила роботу над помилками і вона почала експансію. Тобто вони оце роздоріжжя використовують як те, що у них вже на військових рейках, вони вже працюють, у них дуже багато дронів вони поставили, іранських, своїх там ланцетів різних. У них дуже багато техніки вони почали виробляти. Тобто вони повністю всі області перевели на військові рейки. І вони зараз будуть виробляти стільки зброї, що вони, в принципі, захочуть йти на Європу. І їм дуже важливо, щоб розширити цей полігон дій. Ну, перше, їм потрібні перемоги в Україні. А якщо немає їх таких, то потрібно їм в Європі ну, якісь теж перемоги або якусь експансію, якісь інтереси для того, щоб тримати свій народ в у цьому екстазі патріотичному, що Росія велика страна, і там, що Росія завжди права, і так, ну, і що Путін такий, ну, крутий воєначальник. Так от, 24-й рік можна розкласти можна по країнам розкласти. Значить, ну, по-перше, Росія, я сказав, це буде експансія, і вона не буде зупинятись ані в Україні, ані в Європі. Тобто вони підуть на різні такі локальні, так скажемо, амбіції, конфлікти і так далі. Ну, ви все це побачите. І це все буде в цьому році. Значить, НАТО, воно вже почало розуміти, Європа, що, в принципі, вони вже не відпетляють від цієї війни. Але вони конче не хочуть воювати. От, в принципі, не хочуть воювати, вони не готові, у них все хорошо, до них нічого не долітає, якщо долітає, то вони це не помічають і так далі. І НАТО буде допомагати. Ну, воно вже зрозуміло, що, в принципі, така думка є, що Росія може піти там на Литву, на Естонію, там в Балтійське море, там на якісь там ну, регіональні якісь такі точки напруження зробити. І вони вже це розуміють, і вони готуються. От. Але вони ще не підстрибнули, ну, для того, щоб все дати одразу Україні і навіть війська, для того, щоб це зупинити тут. От. Тому що, ну, Росія ж нема в неї зараз ну, наміру розпадатися, в неї не така економічна ситуація, щоб вона там розкололась на декілька частин, хоча ми дуже цього хочемо. Тому що вона просто перейшла на військові рейки. Ну, населення, воно готове їсти тільки хліб, але щоб Росія була ну, велика. І це, ну, до речі, Росії дуже, ну, це, ну, Росії, як сказати, такий є козир, тому що населення буде підтримувати.
Америка. Значить, Америка, ну, дуже далеко. І, в принципі, для мешканців штатів різних американських незрозуміло, навіщо, ну, давати великі гроші платників податків на якусь країну, яка знаходиться на іншій частині глобусу. І, ну, це одна історія, тобто серед глибинного американського народу це не є там топ-тема війна в Україні. А з іншого боку, там же ж вибори йдуть. І незрозуміло, хто переможе зараз, чи Байден, чи Трамп, чи демократи, чи республіканці. Тому що восени вибори, а зараз ну, будь-яка оця допомога, вона не дуже популярна в Україні. І тому вони дуже обережні зі своїми висловлюваннями, з військовою допомогою і так далі. Ми це все, ну, так скажемо, побачили. Значить, ну і останнє, що хочу сказати про Україну. Значить, що Україна має в сухому остатку, так скажемо. Значить, Україна має перше, значить, стерті, ну, багато цих воїнів, які пішли, добровольці, мотивовані, вони, ну, тут в армії кажуть, що стирають, ну, стерті вже. Тобто, ну, велика частина цих людей стерта, мотивована. Значить, не укомплектовані багато частин, і тому оця мобілізація, яка зараз іде, дуже хотілося, щоб ці люди прийшли і замінили, і так же героїчно боронили країну, як і, ну, ті люди, які були до цього. От. Ми, на жаль, не збудували належних оцих заводів, які виробляють. Ми все думали, що давайте хай воно виробляється за кордоном, а вони там кращі гроші будуть, ну, виділяти на це. Ну, це їм буде, а ми будемо от просто отримувати гроші, отримати цю допомогу. А ні, так не буває. Тобто у нас буде і блокуватися ці всі кордони і так далі, але нам треба самим, ну, зрозуміти, що ми не підпадаємо, ну, взагалі наша перемога – це не є інтереси якихось країн і різних. Ну, наприклад, ну, от, розпад Росії, наприклад, невигідний, ну, багатьом країнам світу, і тому ж НАТО, тому що, ну, опиниться декілька країн з ядерною зброєю і так далі. І це не є хорошим для них виходом. А для нас це, ми розуміємо, якщо вони розпадуться, ну, хоча б на дві, там, на три частини, хоча б хоч хтось відколиться, то вони займуться своєю внутрішньою проблемою, вони не будуть до нас лізти. Тобто в них не буде сил, для, ну, і мотивації, і, в принципі, для пропаганди це все буде погано, що людям, от бачите, що ну, не витримала Росія, почала колотися. І це ж може бути як ефект доміно. І тому їм потрібно це тримати і Ну, наш інтерес, щоб це, ну, було, а у багатьох країн це не їх інтерес. Тому Україні потрібно самій перемагати, самій знаходити сили, резерви і так далі. От. Але зараз ми в такому стані, як розові поні. Тобто, ну, я так бачу це, тому що ми не уявляємо тих загроз, які вже постали, вже нові. Ну, цього третього етапу роздоріжжя. Тобто у нас є різні варіанти, і ці сценарії не всі позитивні, так скажемо. От. Ну, в такому вигляді я вам розповів, як я бачу це за допомогою знань з бібліотеки. Може буде ще якесь відео там, ну, по якимось аспектам, але просто от така загальна картина. Ці три етапи. Перший етап – це падіння оцих всіх надій Росії, що вони там все захоплять. Друге – це вони робота над помилками. А зараз це роздоріжжя. Цей рік він буде дуже складний. І ви бачите по енергосистемі нашій, ну, по іншим системам, ви бачите, наскільки може бути складне майбутнє. Тому вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Треба нам ефективна влада для того, щоб вона задумалась, почала будувати, почала готуватись, ставити на військові рейки, тому що ця війна не на рік і не на два, а на багато років. І оце роздоріжжя зараз нам і покаже цей рік, на скільки років буде ця війна. От, всього найкращого. Все одно ми віримо в перемогу. Ми переможемо. Підписуйтесь на наші всі канали, ставте лайки цьому відео, дивіться інші відео. Всього найкращого. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.